Всім привіт, з вами я Віка і моя подружка Настя. Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити великий золотий слайм. Давайте починати. Дивіться, скільки в нас клею. Ну, тут не ціла банка, тут половинка. Ну, вже що було.
І ще маленький.
Там п'ятдесят мілілітрів. Я була в шоці, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. А тут банка більша, але так само <laughs> двісті п'ятдесят мілілітрів. Да, я в шоці. На, свій. Зараз ми будемо лити той клей. Мені так подобається багато лити.
О.
Вже великі.
О.
Оцей трохи прозоріший, ніж. Ті бульки тут надулися. Ну, чекай.
Так пахне.
Навіть не пахне, а.
А він не хоче до кінця доливатися, він буде тут дуже довго.
А ну дай. Ой, яка булька надулася.
А зараз маленький.
Та все нормально.
Зараз маленький. <laughs> Ти буде.
Малесенький. У нас все. Все, вже нема маленького. Не знаю, я ще попробую цей. Боже, тут же все в клеї.
О. Яка тут. Воно тут буде.
Трохи пішло.
У мене теж йде, але воно до кінця не хоче.
Ну, все нормально. Ось стільки у нас клею. Я думаю, він получиться не настільки великий, як я собі уявляла, але все рівно. Так, тепер додаємо пінку. Вже закінчується. Я просто слайми. А! Ні, там ще є.
Давай я ще попробую додам. О!
Все, все, хватить.
Бачиш?
А ну, дай попробую.
О, бачиш, скільки там.
Так. Я можу нас без тетрабората получиться слайм. Крем. Я не знаю, як його туди додати, тому що він у нас не виливається. А.
Пальцем хіба. Щоб ложка була чиста, то можна було трохи ложкою.
Та що ж таке?
Та, нормально, не на слайм.
Норм.
Да.
О, салфеточка. Тобі треба?
Угу, трошки.
Мені здається, що у нас виходить роз без.
Ти ж тут той крем повитирав. Дрібний.
У нас виходить без...
Роза.
Настя, у нас виходить без тетраборат натрію. Реально виходить без тетрабората. Ось там Ельза гавкає. У нас спочатку без тетрабората получалося, але вже покажи.
Густий був.
Покажи.
Зараз який вже.
Рідкий.
Як клей.
Та, може ще пінки треба дати. Мені здається, що пінка трохи загущує. Чи наоборот? Не знаю. Пінка була на ложці і весь клей зібрався на ложці. Просто мішай, я вже змучилася. Вже звертається. У мене руки знов з пінкою. Уже трошки густіше стало.
Знов буде там ще.
Але густіше. То замало для такого великого слайму.
Угу.
Але вже не, не стікає вже. Я ще додаю тетраборат з водою розбавлений, щоб резина не вийшла. Мішай.
Вже трохи.
Більше без
Ще
Там ще є на дні тетраборат, але він не виливається чомусь.
Угу.
Цікаво, на що він взагалі є, цей тетраборат. Мені здається, що треба. Десь там. Треба ще тетраборату. Де він є?
Потім я помішаю.
Угу. У нас же слайм виходить, тому що ми замість тетраборату вирішили додати пінку, і все вийшло.
Ну, ми ще не знаємо, чи вийшло, але трохи вже вийшло.
Давай, що, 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 що? Я жаль, що руки печуть.
У мене на руках маленькі.
У мене теж. Зараз ми його вивалимо на стіл.
Так.
Але...
О, страшно. Треба закочувати руками.
Закоти мені. У мене будуть зараз.
Руки всі. Получається.
Ми його на стіл взяли.
Ну так. А я собі руки чищу. У мене зараз на руках слайм буде.
Угу.
Получиться точніше. Угу.
Але ще треба, тому що воно дуже липне.
Угу. Ковбаса.
Чекай, треба пінку завернути.
Павутинка.
Ну, чекай, забери руки. Ним ще не треба бавитися. Його треба ще мішати.
Та я знаю.
О, прикольний. Коротше. Заважай. Яке золоте. Воно називається червоне золото. Чомусь. Хоч воно і не червоне.
<laughs> Ага. Ну якесь непонятне.
Ну, то поки що ще розмішаємо. О, стікає! Та відчіпляйся. Падає, ні, причепилося. Дуже мені зараз ту палку треба. Та давай. Зараз той слайм викину через вікно і на тому буде кінець.
Перемішувати.
Та нормально мішай, що ти.
Ну, то мені встати треба.
Та ти щось.
Ну та як? Та вон ти теж.
Але ж не отак. Та. Дивись, я клікаю і...
Круто.
Ми клікаємо, і там всередині з'являється золоте. Так треба то.
<laughs> То що непонятно.
Якесь оранжеве. Чого? Чи тече?
Ну, прям за <laughs> на підлогу зараз.
Клік. Клік.
Воно не своїм голосом клікає.
Клік. Клік.
Ну, понятно, що тут ще фарби недостатньо.
Ну, зараз витече.
Мені здається, що він не пофарбується, бо там,
Він витече зараз. <laughs> Що з ним таке? А він, значить, добре розтікається.
ну, то настоящий тоді слайм.
Трохи хіба ж.
Нормально. Що?
Його ще треба перемішати, трохи липне. Дивись, що ти зробила з моєю рукою.
Я зробила, ти сама.
Та ти мені тільки що налила трохи. Але він гарного кольору.
Так, хоч і не золотого, але... От подивіться, хотіла, щоб був золотий слайм. Ага.
Персиковий.
Вийшов. Але все рівно дуже гарний колір.
Ще трохи і він вже буде.
Я ще піни дала. Він буде просто нереально прикольний. Не такий вже великий, як я представляла. Думала, на весь стіл буде.
Та де?
Він вже клікає. Попробуємо з нього бульку надути. Але треба слідкувати за його чистотою, а то так просто читала, що треба, щоб він був чистий. Беремо те, що у нас було на руках,
А воно наоборот липне чомусь.
а не збирає то з рук. Коротше.
Як він клікає. Ах!
Зараз, чекай, чекай.
Та що ж ти?
Я підготую зараз нам поле для клікання. О, давай.
О!
О, я ще ніколи такого великого слайму не мав. Я вже, походу, стала слаймером.
А він ще трохи липне.
Трохи. Але якщо його трохи ще помішати, трохи тільки ти будеш ним клікати. Я, я тільки я поклікала, тепер тільки ти клікаєш. О, ну і тепер я, бо я єдинорог і я люблю слайми.
Та не єдинорог.
Я єдинорог. На. О, радужний єдинорог. То від слайму. Я зараз попробую розочку закрутити. Ого. Але я думаю, як то?
А ну я з кусочка попробую.
Угу. От я думаю, як на фотках слайми ніби як з такими полосочками. А вони ж так робляться коли. От подивись. Бачиш, які тут полоски.
Ну та.
Гарний колір, я не можу.
Та дивись, яка розочка.
Трохи помну його в руках, щоб він вже.
То буде тепер твій кусочок.
Окей. Окс. Так, тепер треба, щоб він відлип.
А, а, я не можу.
Боже, я не я не можу, я не можу. Мало того, що він такий гарний, такого гарного кольору, то ще й так прикольно клікає.
І тягнеться. Давайте попробуємо. Ось як він тягнеться. Але мені здається, треба ще пінки, тому що він ще липне. Стікає. Вважай. Давай. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і всім па-па. І, до речі, поки не виклю... поки не виключили коментарі, напишіть.
Їх вже виключили, вже все.
А, вже навіть секунди нема з коментарями.
Ні, я включаю, а воно все рівно виключено.
Жаль. Тоді ви мені не зможете написати, чи...
Хіба що в спільноту.
Ну, не знаю. Всім па-па. А,
Господи, який він гарний.
а колір який. Ми хотіли золотий, але подивіться, який все рівно класно получився. Але якщо його так от брати, то він липне. Про яке озеро? А, пошли. Я про озеро вікінгів. Зараз попробую розтягнути. Ай, круто.
Мені дзвонять, блін. Що ж?